Всім привітос, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Наперед хочу сказати, що сьогодні відео буде трішечки інформативне, так що не пролистуйте швиденько і додивіться відео до кінця. Перед тим, як вам зараз сяду розказувати свої цікаві байки, відкриємо з вами наші інкубатори для того, щоб вони провітрились. І поки вам буду розказувати всякі бредні сивої кобили про те, як в квітні випав сніг, а в січні була весна, то яйця в наших інкубаторах заодно і провітряться, і охолодяться. А потім подоливаю трішечки водички туди, де потрібно її долити, і понакриваємо назад. Втомився я вже давати сто п'ятдесят раз відповіді на одне й те саме питання стосовно своїх білих курей породи маран. Як білі кури можуть нести червоні яйця? Точно так само, як і чорні кури породи чорномідний маран можуть нести червоні яйця. Тільки вони чорні, а є іще білі. На жаль, в Україні більше білих ні в кого немає. І в мене півень не зберігся, який хоч і давав сімдесят відсотків не оплоду, а тільки тридцять відсотків оплоду, але його все одно немає, на жаль. Із дев'яти курочок також залишилося вже зовсім небагато, всього-навсього п'ять, але несуться вони справно і несуться гарно. І хто хоче яйця курей породи маран, то воно вже буде не породи маран. Курчатка вже у вас будуть помісні. А зараз вам трішечки покажу своїх лайфхаків, чим і як я годую курчат, як я готую для них корм і що я для цього використовую. Зараз ми з вами зробимо таку невеличку розпаковочку, і я вам покажу і розкажу, що із цього всього я використовую і для чого це все нам потрібно. Так, що це у нас таке? Це у нас рибне борошно гарної якості, до речі. Потрібно дивитися, щоб воно відповідало якості. Смердить так, що мама рідна. І розкажу про його замінники. Так, оце така штука Profimilk для поросят. Це таке, як сухе молоко, але трішечки краще. Тут трішечки більше є всякого різного добавленого ніби вітаміну.
І я його використовую замість сухого молока, якщо немає сухого молока. Така кучка намальована, екопродукт, суміш концентрована. Вона нам потрібна також. Пакет порвався, я вже тут понасипав. Порося намальоване і порося відкриває. І ось такий премікс для курчат-бройлерів. Чудо. <clears throat> Можна використовувати такий самий премікс для звичайних курчат, але для курчат-бройлерів він йде трішечки кращий. Старт з першого по чотири тижні, тобто з першого дня до місяця. Але я його використовую трішечки довше, коли я готую корм сам. Зараз вам розкажу, як я його використовую. Так, і саме головне, дивіться, є така штука, про яку взагалі дуже мало людей знає. Десь із ста відсотків, можливо, десять відсотків людей знає про таку штуку. Аквакліан, підкислювач питної води. Його потрібно використовувати обов'язково, обов'язково для тих людей, хто займається бройлером і хто вирощує м'ясо яєчко в великих таких масштабах. А навіть якщо і не в великих, то потрібно все одно використовувати для своєї звичайної домашньої птиці. От такий підкислювач необхідний для нашої птиці, особливо в таку погоду, як у нас зараз за вікном. По коліна болото, вдень світить сонечко, вночі мороз, іде дощ, болота по коліна, кури ходять брудні, грязні. По-перше, для дорослої птиці використовуємо, по-друге, використовуємо для молодняка. Молоднякові я починаю давати десь приблизно з третьої неділі життя, потрішечки додати у воду. Каченята, гусенята, індичата, курчата, мускусні каченята і доросла птиця. Для дорослої птиці профілактично там даю раз в тиждень. Для молодняка використовую на постійній основі для підкислення води, якщо вони особливо їдять у вас сухий корм. Тут написані в складі всі кислоти, які у нас тут використовуються, і написано, скільки потрібно, яка доза для того, щоб правильно розвести. Також іще використовуємо йодоклін, про який я також вже в своїх відео казав. Він також необхідний як профілактика для нашої птиці. І так, з перших днів життя питали мене, як я годую свою птицю і який корм стартовий я використовую. Якщо в мене немає часу і бажання гратися, то, звичайно, я шукаю гарний якісний комбікорм для того, щоб птиця наша гарно росла з перших днів життя і давала нам гарний результат. В коментарях можете написати, який комбікорм якої фірми використовуєте ви, тому що в цьому році дуже багато думок, дуже багато різних варіантів стосовно корму. Дуже гарної якості був корм Пуріна, який був на першому місці, зараз він з'їхав. Дуже гарно рекомендували козацький корм, уже не від одної людини чув, що цей корм взагалі фуфло і своїх грошей він не вартий. Калинка була також на дуже гарному рівні, також кажуть, що калинка вже зіпсувалася. Зараз дуже гарно е- відгукується про корм Газду, топ-корм і Best Mix. Але якщо не використовувати корм, то потрібно ж якось нашу птицю годувати, щоб вона гарно росла, набирала вагу і отримувала все необхідне для того, щоб гарно виглядати і ні в чому не нуждатися. Що ми для цього використовуємо? В одному із своїх відео я вже казав, що я використовую для того, щоб приготувати корм. Це у нас іде шістсот грам, ну це плюс-мінус я використовую так, шістсот грам кукурудзяна крупа без муки, гарного такого дрібненького помолу, двісті грам пшенична крупа. Використовуємо на оцих вісімсот грам крупи п'ятдесят грам рибного борошна, п'ятдесят грам сухого молока, столова ложка ось цього преміксу, варене яєчко вимішуємо з тією кількістю сухого корму, який вони з'їдають, для того, щоб воно в них там не розкидалося, не залишалося і не припорчувалося. І коли вони це з перших днів десь до тижня, а коли вони вже стають старші, потрішечки можна додати провареної гречки в ось цей корм, також, щоб вони зразу його з'їдали. Ось це все разом вимішуємо і даємо нашим ціпкам їсти. А для того, щоб вони ось цю всю суху суміш не розкидали, бажано це все трішечки змочувати. Змочувати або там м'ясним бульйоном, або рибним бульйоном, тоді можна не використовувати рибне борошно. Але якщо у вас немає можливості щось їм там варити, то вчіть їх їсти сухенько. Сухенько вони також з великим задоволенням їдять. І багато хто із моїх глядачів пробував це робити, відгуки дуже гарні, позитивні. І не тільки глядачів, але і на своєму господарстві це все перевірено. Я вам хочу сказати, що навіть курчатка, які їдять оцей приготовлений корм е, власного <laughs> приготування, можна так сказати, виглядають набагато краще. Це по-перше, а по-друге, якщо ваші курчатка живуть в приміщенні, в тому, де перебуваєте ви, то після приготування власного корму е, запах набагато кращий, ніж після того, як вони їдять готовий корм. Так, і ще хочу порадити вам ось такий е, чудовий антибіотик Тримікозин. Він потрійної дії, розчин для перорального застосування. Коли ваші курчатка дуються, коли ваші курчатка погано себе почувають, коли в них ідуть якісь там неполадки з їхнім травленням, можна використовувати ось такий антибіотик. Вітамінчик, який ми даємо їм десь з сьомого-десятого дня, називається він Інтровіт А Орал. Ось такий вітамінчик, один мілілітр на літр води, точно так само, як ось цей тримікозин, один мілілітр на літр води. Навіть коли вони починають трішечки чихати, соплити, ось таке також можна використовувати. Так, і ще там було дуже багато запитань стосовно мускусних качок. Я тримаю мускусних качок, каченятка наші ростуть, не хвилюйтеся, яйце вони несуть. Як можна відрізнити різні лінії, якщо в нас в господарстві є не одна лінія, коли каченятка наші вилупляються? Можна відразу робити надрізи на лапках, коли вони з'являються на світ. Тоді розрізається ось ця ласта, і ви бачите, цю ласту розрізану можна відрізнити. Також там беруть, пробивають цю ласту, а є методи трішечки гуманніші. Казали дуже багато, що стяжки до одного місця, до того, на якому я зараз сиджу. І вони взагалі не практичні, качка їх скидає, або курка, або індик, і вони взагалі дуже і дуже непотрібна річ. Звичайно, якщо стяжка сама проста, сама маленька, така там є різні стяжечки, але є ось такі автомобільні стяжки. Вони досить такі широкі, пружні, гарної якості, міцні. Ними можна не тільки зафіксувати качці лапу або індикові, ними можна корову прив'язати, якщо захотіти. Вона, ось ця стяжка, сто відсотків не злетить з лапи у вашої птиці, вона сама не розщіпиться, і така стяжка до десяти років, перевірено особисто, тримається на лапі птаха, якому ви вчепили ось цю стяжку. Так що В будь-якому автомобільному магазині. Зайшли в автомагазин, попросили стяжки, самі великі, самі широкі вам їх дали. Вони не так дорого коштують, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Начебто в одному магазині два п'ятдесят, а в іншому були щось чотири п'ятдесят. І ось таке чудо бровермектин від глистів, бліх, кліщів і іншої зарази. Е, можна, якщо є е, кліщ на лапах, проколювати по одному кубикові кожній дорослій тварині в грудну клітку. Також перевірено, і давати пити. Взагалі рекомендується один кубик на п'ятдесят кілограм ваги, якщо давати пити. Тобто, якщо ваші каченятка там по кілограмові, то це один кубик на п'ятдесят цих каченяток на ту кількість води, яку вони випивають. Але я ніколи так не робив. Я роблю один кубик на одну літру води, три дні вони п'ють, і ефект, результат просто бомбезний. Для водоплавної птиці можна давати вже з трьохнедільного віку. Для курчат, індичат даємо з місяця і з періодичністю там в дві-три недільки, до поки вони у вас не виростуть. Ось такі трішечки поради, які я застосовую і використовую в своєму господарстві. До речі, яйця іще теплі. Ось ці хвилини всі, що я вам тут розказував байки, яйця наші провітрювалися. Не знаю, скільки це хвилин, але плюс-мінус десь двадцять хвилин зараз яйця в мене провітрюються. Це у нас другий тиждень інкубації. І ще хотів запитати, можливо, у когось із моїх гля-, із моїх глядачів є сорт картоплі на посадку, який називається Гранада. Цікавий такий сорт картоплі, така подовгуваста картопелька у вигляді практично банана. Світло-жовтого кольору вона зверху і жовтого кольору вона всередині. Дуже врожайна, гарна, смачна картопелька, але, на жаль, я не можу її знайти гарної якості відповідного сорту для того, щоб її придбати і трішечки змінити посадковий матеріал. Можливо, в когось із вас є, я буду готовий придбати.
Також цікавить картопелька, яка називається Белла Роса або Біла Роса, Біла Роза, як хто називає. Ну, взагалі вона називається Белла Роса. І давним-давно забутий сорт картоплі, який вважається кормовою, але я не можу назвати її кормовою, картопля слов'янка. В моєму регіоні, де я зараз перебуваю, в моїй області, тут такої картоплі немає. Якщо і є картопля під назвою слов'янка, то вона зовсім не слов'янка. Так що, якщо хтось має або знає, де можна придбати, дайте, будь ласка, знати. Ось такі сьогодні байки і ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я і до нових зустрічей. Всім пока!